Далі ще одна історія про порятунок. У Дніпрі прооперували пораненого із Костянтинівки. З його мозку лікарі достали уламок завдовжки 2 сантиметри. У реанімації Євген розповів, 9 серпня він вийшов із дому, аби зняти гроші в банкоматі в супермаркеті. І саме в той момент пролунав вибух. Чоловікові вдалося вибратися з-під завалів. У лікарні медики зрозуміли, уламок залетів Євгенові у око. Деталі цієї історії далі в сюжеті.
Да, все буде добре.
Вони разом пройшли 40 років подружнього життя, не розлучаються і в реанімації. Віра тримає свого чоловіка за руку і розповідає, як сильно вдома на нього чекають діти. А Євген і досі не може забути той жах, який пережив у Костянтинівці.
Мне надо было снять в банкомате деньги.
Мені потрібно було зняти у банкоматі гроші, пенсію.
Получил, ну, карточку как раз вот момент вот тут вставляет банкомат карточку.
Хлопець вставляв картку, і саме в цей момент відбувається цей вибух.
И происходит вот этот взрыв.
У той день, 9 серпня, росіяни обстріляли Костянтинівку, що на Донеччині. Поцілили по супермаркету і відділенню пошти. 14 людей загинуло на місці, серед них троє дітей. Ще 44 місцеві жителі дістали поранення.
Секунды вот оно все. Это я оказался под обломками.
Секунди я опинився під уламками, але хлопець, який був поряд, він молодий був, каже: «Батя, виходимо».
Ну, парень вот этот, что находился рядом, он молодой был, батя, выходит.
Євгена затисло уламками будівлі, проте він зібрав усю мужність і самотужки виповз з-під завалів.
Ну, а в округе лежали люди, кровь.
Навколо лежали люди, кров, усе в крові. Діти, дорослі, жінки кричали.
Взрослые женщины кричали.
Було страшно.
Ну, в общем, было страшно.
У цей момент з чоловіком намагалася зв'язатися дружина Віра. Коли той не відповів на дзвінок, серце підказало – щось не так. Євгена знайшла уже в лікарні.
Людей багато ранених. Всі сидять у крові і вообще это очень страшно. Ну, нашли мы его, он на каталке лежал.
За чоловіком Віра поїхала й у Дніпро. Тут його готують до надскладної операції. Виявилося, що уламок залетів Євгенові в око і застряг у мозку.
Ось тут добре його видно. Він доволі значних розмірів. І з усіх сторін він прикритий мозком. Воно інфіковане і, перш за все, несе ризик запальних ускладнень.
Ще одна складність у тому, що уламок застряг у зоні мозку, яка відповідає за мову. Тож лікарям доведеться бути вкрай обережними, аби не пошкодити ділянку.
Лобні долі можуть відняти мову аналіз можуть привести до запалення мозку.
Травмував уламок і око. Чи зможе Євген повноцінно бачити ним, лікарі поки не прогнозують.
Ситуація виявилась більш складною, ніж ми очікували. Це не капель, а це скло. Скло доволі таке тверде, товсте, але з гострими краями.
Одразу після операції, саме перед нашим ефіром, лікарі повідомили, все пройшло успішно. Тепер у Євгена попереду довга реабілітація. Проте він уже мріє, як після виписки разом з дружиною поїдуть на рибалку. Це їхня сімейна традиція.
Отпрошу тебя с работы
Відпрошу тебе з роботи і з'їздимо на 2 дні.
на 2 дня.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.